Так, дівчатонька, значить, ми з вами минулі заняття повторили собі про рівень глибини тону, про кольоровий напрям. І сьогодні нам з вами дуже важливо згадати також про вплив гігроскопічності волосся на фарбування. Так? Шукаю я, шукаю, шукаю, шукаю. Е, ви всі знаєте, що таке гігроскопічність. Давайте з цього розпочнемо.
Це здатність е, щось поглинати в волосі.
Так, здатність волосся поглинати воду.
Так.
Так, гігроскопічність – це є здатність волосся поглинати воду. Так, відповідно, ми під час різноманітних досліджень дослідили, що в нас є скільки? Чотири основні групи волосся по гігроскопічності. І нам це дуже важливо. Як ви думаєте, для чого нам так важливо знати а, отакі, оці, власне, групи, як вони діляться, як вони відрізняються, е, власне, коли ми говоримо з вами про фарбування волосся? Чому це так важливо для нас?
Ну, щоб знати, наскільки вдавати фарбу, власне, щоб воно не відпало.
Добре, Іра, ще доповніть, будь ласка, яка ваша думка, для чого? <laughs> Та говоріть, що думаєте, то не є ніяка там не ця, не, не проблема. Отже, давайте будемо... Давайте запишемо, що це у нас гігроскопічність. Гігроскопічність. Вона ділиться на основні такі групи. Е, ну, в нас умовно вони так і називаються: перша, друга, третя, четверта, а також ми їх ще маємо далі там пояснення. Так? І, м, як ви пам'ятаєте, перша група волосся по гігроскопічності, як вона її умовна, умовна назва?
Нормально.
Нормальна. Так і напишемо собі нормальна.
Та до нього відноситься е, непошкоджене здорове волосся.
Так, волосся сюди відноситься здорове, непошкоджене, воно ще не фарбоване, так? Відповідно, що який має бути підхід е, при такому стані волосся, при такій гігроскопічності? Воно середньої жорсткості, також треба мати на увазі. <clears throat> Який підхід? Іра, думаємо разом. Всі?
Ну, можна фарбу застосовувати по інструкції, як, наприклад, написано тридцять хвилин, так і можна тримати.
Так. В основному, якщо в нас є волосся з нормальною гігроскопічністю, нам зрозуміло, що ми тут не маємо таких особливих обмежень, ми можемо працювати згідно інструкції, згідно норми і не переживати, що в нас щось може статися. Так? Тобто я думаю, що тут якби зрозуміло, ну, можна занотувати, що це волосся здорове і не фарбоване ще.
Так, щоб ми, ну, коротко, так? А далі ви вже там собі глибше будете собі згадувати. Наступна група в нас е, під номером два і звучить її умовна назва як?
Мгм.
Яка, яка?
Низька.
Е, ні.
Маленька.
У нас <laughs> погана. Є таке слово у нас погана, і це умовне слово для даної групи. Ми зараз розшифруємо, що воно означає. Погана гігроскопічність. Погано. Дуже таке, не, не дуже таке красиве слово, але ми повинні зрозуміти, в чому тут е, зміст. Погана гігроскопічність означає, що сюди входить волосся тверде, товсте, також сиве.
Кло. Клопи.
Е, його ще називають скловидне. Е, тобто це волосся, яке дуже складно поглинає воду, дуже важко. Тобто, відповідно, для того, щоб намочити волосся з нормальною гігроскопічністю, там необхідно просто от, почати на нього лити воду, відповідно, воно дуже швидко буде промокатися цією водою. Але якщо ми говоримо про другу групу, про погану гігроскопічність, це означає, що ми коли лиємо на нього воду, то вона просто в перші моменти стікає як зі скла, тому його називають скловидним. Відповідно, добрий день, які люди, заходьте. Так, тобто ми тут про гігроскопічність розмовляємо, тому активно долучайтеся до процесу. Отже, коли ми кажемо про те, що власне воно є скловидне, це означає, що дуже погано поглинає воду, тому треба більшої кількості води фактично, щоб його добре намочити. Відповідно, воно ж буде так само погано поглинати що? Е, в наші всі барвники, правильно? І тоді виникає задача, е, які нам можна дати поради для того, щоб краще е, барвник е, проникав у волосся такого типу, такої гігроскопічності. Як ви думаєте, що можна запропонувати е, додатково, коли в нас з вами є е, в руках волосся з поганою гігроскопічністю? Тверде, товсте, жорстке, іноді сиве сюди теж відноситься.
Е, Протравлення.
Протравлення. Що таке протравлення? Згадаємо коротенечко. Я напишу тут, що нам потрібно протравлення. Ну, Євген почав, значить він, напевно, знає, що тут потрібно. Що таке протравлення?
Ну, це засіб, е, засіб перед е, фарбуванням волосся, він може трошки послабити саму ем, структуру волосся, типу відкрити лусочки.
Так.
І якщо, наприклад, волосся було попередньо фарбоване, воно може допомогти е, вимити старий фарбник.
Ну, частково. Тобто, дивіться, е, зміст, е, ну, мені дуже важливо знати, чи ви розумієте, що саме ми наносимо під час такої процедури протравлення. Що це таке ми наносимо?
Який препарат? Не бійтеся сказати, я що вас покусаю?
Окисник.
Окисник, так. Ми наносимо окисник в чистому вигляді, наносимо на волосся, яке є жорстким, твердим, а особливо ми знаємо, що коли ще це сиве попалося, так? Окисник, яко, який відсоток окисника ми наносимо? Дев'ять. Ой, вода вже дев'ять.
Дев'ять.
Три відсотки.
три відсотки. Якщо ми бачимо, що там так, скажімо, якщо ми говоримо про сивину і про жорсткість, вона не, ну, не настільки вже там, скажімо, жорстке, але не дуже там товсте, наприклад, чи ще щось. Тобто ми можемо три. А взагалі, якщо ми бачимо реально, що дуже товсте, дуже таке важке нам на вигляд, значить можемо собі дозволити навіть і шість. Ну, більше не потрібно, звісно, бо це вже буде занадто. Зрозуміло, що і що робить цей окисник в чистому виді? Він просто, що він робить? Розпушує, розкриває лусочки, тобто він піднімає весь зовнішній шар і фактично тим самим пом'якшує наше волосся. І тоді наш наступний барвник, препарат, який ми будемо наносити, він буде тоді якісно поглинати, е, і відповідно потрапляти до меланіну і відповідно зафарбовувати, особливо знов-таки наголошую, якщо це сивина, ну і взагалі, якщо це жорстке волосся, яке треба якісно, чітко зафарбувати. То зрозуміло. Тобто ми розуміємо процес, що ми наносимо в чистому вигляді кісточкою, як завжди, як зазвичай, та, розподіляємо собі цей окисник, тоді, не змиваючи, тримаємо його там десять-п'ятнадцять хвилин, не змиваючи, просто розводимо вже барвник відповідний з окисником відповідним і наносимо далі е, поверх цього всього препарату на волосся. Це нам буде давати таку можливість кращого, стійкішого, чіткішого зафарбування. Ось такого плану гігроскопічності. Зрозуміло? І також тут, звісно, що е, в цьому випадку не буде зайвим трохи довше потримати е, барвник на волосі.
Фарбу.
Так, тобто ми там, наприклад, стандартно тримаємо сорок хвилин, ми можемо спокійно потримати п'ятдесят хвилин і нічого поганого тут не буде, навпаки, буде краще проявлений процес. Давайте ще для всіх е, нагадаємо, може хто забув, е, взагалі, що таке окисник, бо ми почали дуже гарно говорити.
Це проявник фарби.
Це проявник фарби. Ми розуміємо, що барвник без окисника він не буде взаємодіяти з волоссям, так? І всі пам'ятають, що він буває яким? три, шість, дев'ять і дванадцять відсотків міцності. А також, якщо це напівперманентні барвники, то буває від одинички до трьох.
Мгм.
Знаєте це всі, я думаю, що це зрозуміло. <clears throat> Ну і давайте будемо згадувати про третю групу гігроскопічності.
Підвищеної.
Це підвищена гігроскопічність. Давайте я пишу, а ви думаєте, що це таке? Підвищена. Підвищена. Що е, маємо тут на увазі, що маємо розуміти, коли кажемо, що це підвищена гігроскопічність у нас?
Ну, це волосся вже пошкоджене хімічними
Хімічними бар... ну, е, ну, може бути хімічними барвниками, так, зазвичай, а може бути м, вигоріли на сонці, можливо, вже була якась хімічна завивка, скажімо, на волосі.
Ну, переважно висвітлення. Або в басейні через хлор, воно теж темніє.
Та також, якщо в басейні є хлор та і дуже багато різних інших засобів, волосся також буде е, трохи пошкодженим. Так, тобто розуміємо, що це вже волосся, яке піддавалося е, частково якомусь впливу хімічному, скажімо так. Та? Е, ну, або також ми кажемо зовнішньому, коли це, власне, сонечко, просто на сонечку це все вигорає, і воно так само стає більш таким, е, скажімо, чутливішим, та, це волосся. Е, які тут задачі в нас? Що ми тут маємо, які правила застосовувати, щоб в нас красиве було фарбування і не було е, там жодних нюансів небажаних? Подумайте. Якщо тут нам треба було навпаки щось підсилювати в другій групі.
Напевно, навпаки, менший окисник треба.
Так, тут можна е, в зв'язку з цим трішки зменшувати. Ну, окисник, можливо, ну як менше. Якщо, наприклад, ви виконуєте там е, фарбування хімічним барвником, там, скажімо, якийсь темний чи кольоровий, там плюс-мінус стандартно йде шестірка. Ну, хіба що, якщо у вас нема сивини, немає е, ніяких таких нюансів, то, звичайно, що можете брати при такому волосі, звісно, що й трійку. Так. Але тут рекомендується також, е, власне, що зробити, це зменшити час витримки. Тому що, власне, це волосся, яке є, скажімо, з підвищеною пористістю, так, що таке гігроскопічність, і воно буде швидше поглинати.
Воно дуже поглинає.
І от тому, що воно швидко, ну, воно може, наприклад, якщо ми потримаємо по стандарту часу, то воно може в нас ем, якби занадто затемнитися, чи занадто стати там таким яскравим, е, чого не планувалося, скажімо так. Відповідно, що це е, не завжди такий бажаний результат. Тому отут треба просто трошки контроль цього процесу, і переважно проситься нас, щоб ми зменшили час витримки. Ну, е, чому кажу контроль? Бо ви ще візуально оцінюєте стан того процесу, і комусь це треба буде скоротити на десять хвилин, а комусь, можливо, там і більше, так? То просто це, треба це контролювати. Зрозуміли? Ну, тобто його властивість, що воно швидко поглинає барвник. Я і так напишу, що е, швидко поглинає барвник. І, відповідно, треба зменшити час витримки. Розумієте?
Угу.
Час витримки. Окей, якщо до цієї групи нема, давайте згадаємо, як називається наша четверта група.
Найвища, найбільша.
Най, е...
Високо.
Найбільша, так, ви правильно сказали, найбільша, ну, висока це теж буде правильно, але е, ми повинні під змістом розуміти, що це що?
Найбільша.
Найбільша гігроскопічність, це яке волосся?
Ну, Пошкоджений, дуже пористий і дуже швидко поглинає фарбу.
Так, дивіться, отже, власне, розуміємо, що найбільша гігроскопічність означає е, таку, скажімо, це група найбільшого ризику. От, от термін найбільша гігроскопічність, група найбільшого ризику. Е, чому? Тому що сюди волосся, ви кажете, дуже пошкоджене. Е, яке там? Ви казали ще?
Пористе.
Пористе. Ну, пористе це зрозуміло, бо це, власне, ми говоримо про ту гігроскопічність. Е, чому? Тому що судина наші волосся знебарвлені, протравлені, е, о, ну, там, освітлене якесь було, якісь пряді і так далі. Тобто волосся, яке дуже часто поглиналося освітлюючому барвнику, звісно, що воно буде знаходитись в найбільшій групі ризику. А група ризику полягає в тому, що якщо ми не дотримуємося правил роботи з таким волоссям, у нас може статися що?
Випаде волосся.
Відпаде, відпаде, відвалиться. Випаде — це одне, це один процес, а тут взагалі просто буде відвалюватись кусочком. Тому розуміємо, що це дуже важливо, власне, оцей момент врахувати. Е, що ми тут маємо робити? Отут якраз дуже багато буде зменшити, все зменшити. Що саме зменшити треба?
Час витримки.
Час витримки, окисник.
Окисник.
Ну і тут фактично е, думати чим, наприклад, от уявіть собі, що у вас, наприклад, є блондинка, та, ви бачите, що тут пошкоджене волосся. Е, ну ви їй там, наприклад, е, що ви там їй могли робити? Ну, наприклад, ви їй повторно освітлювали корінчик, та? Ну, що означає повторно? Мається на увазі, що вона вже є блондинка, в неї відріс корінчик. Ви, звісно, що попрацювали з корінчиком, ну і переважно в кінці освітлення ми що ще робимо? Тонуємо. Так? Отут логічно, чим ми будемо тонувати? Ми можемо собі взяти перманентний барвник і тонувати таке волосся? Ну, ми можемо, якщо ми не будемо мозок свій включати. Але <laughs> рекомендується все-таки взяти кого? Напівперманентний, тобто щадящий барвник, який не містить аміаку і який буде змішуватися з мінімальними відсоточками окисника. Тобто він з чим буде змішуватися? Або один кома три, один кома сім, там і так далі. Тобто мінімальні до трьох, від одного до трьох. Тобто розуміємо цей процес, так? Ну і так само, якщо ви раптом вирішили там щось темніше їй зафарбовувати чи щось кольорове, то ми маємо дуже контролювати візуально цей ефект, наскільки він чітко, дві секунди, наскільки він чітко проявляється, та? Тобто він може проявитися за десять хвилин, за п'ятнадцять хвилин, розумієте? А тут, відповідно, що, власне, треба це все дуже контролювати, розумієте? Тому зменшити час витримки, зменшити відсоток окисника до мінімуму і постійний контроль. Далеко не відходимо від клієнта, тому що може в нас, власне, скластися ситуація, коли ми затемняємо в якийсь там, скажімо, шоколад, а вона стане прямо чорною, якщо ви потримаєте там тридцять хвилин, бо їй швидше за все буде достатньо десять-п'ятнадцять, розумієте? Чи, наприклад, ви хотіли зробити її якоюсь мідною, а вона вже стала такою прямо каштановою, до темного такого, розумієте, тому що перетримали. Звісно, що воно потім швидко буде вимиватися, бо Світле волосся, воно пористе, воно як поглинає швидко, так і потім віддає швидко барвник. Ну, але, розумієте, в клієнта може бути шок в цей момент. Тому ви повинні цей процес з роботою ось таким волоссям дуже контролювати і дуже, відповідно, е, ну, слідкувати за цим, відповідально до цього відноситися. Так? Тобто пишемо, що тут потрібно все зменшити. Зменшити час, окисник і постійний контроль. Е, можете собі навіть це коротко занотувати, так, щоб вам було це для підказки, між іншим. Е, скажіть мені, будь ласка, от ми коротко з вами повторили, чи є у вас ще якісь запитання? Можливо, у вас виникали якісь ситуації під час роботи з клієнтами вашими, е, нюанси, і ви можете поділитися досвідом, запитати мене, я поділюся з вами досвідом.
Ні, ну зараз взагалі дуже складно е, оприділити, яке то волосся, чи воно підвищеної гігроскопічності, чи погане.
Чому складно?
Не знаю.
<laughs> Дивіться, ми маємо певні ознаки.
Ага.
Ще дуже вже багато є лекцій записаних, є книжка, є конспект, відповідно, де все це розповідається, як все-таки дослідити. У нас ще буде наступний раз заняття, і де ми будемо говорити про волосся. В принципі, скажімо так, про матеріал, з яким ми працюємо, і наскільки багато нюансів про нього ми можемо вияснити. І під час діагностики, та? Тобто ми просто дивимося на наше волосся, ну, то я не хочу забігати наперед, тобто ми будемо про це детально говорити, але, власне, ви повинні розуміти, що по зовнішньому вигляду волосся ви все ж таки дуже добре, якщо подумаєте, як я люблю казати, включите мозок, ви точно зрозумієте, як це робити, тому що волосся, яке є, наприклад, дуже пошкодженим, та, ви берете волосинку і легесенько її розтягуєте, вона в секунді буде у вас рватися.
Ламати.
Якщо волосся здорове і не пошкоджене, вам прийдеться покласти зусилля для того, щоб її розірвати. В цьому і полягає е, виясняння у тої гігроскопічності, це вже навіть по цьому видно, розумієте? От. А далі я ще вам розкажу глибше, у нас буде тема про діагностику. Окей, якщо по цьому нема поки що запитань, то тоді ми можемо завершити. Окей? Окей.